У координаційному штабі показали більше фото з обміну і розповіли, кого вдалося сьогодні повернути з російського полону. Серед них оборонці Маріуполя. На рідну землю повернулися військовослужбовці ЗСУ, зокрема ДШВ, військово-морських сил, повітряних сил, сил ТРО, СБС, а також Державної прикордонної служби та Національної гвардії України. Серед звільнених сьогодні є захисники Маріуполя, що перебували у полоні більше 3 років. Усі визволені оборонці – чоловіки, представники рядового та сержантського складу, додали там. За цими даними повернулися військові, які воювали на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. У той же час є і погані звістки. На фронті загинув український військовий Дмитро Шаповалов з Вінниччини, який 26 квітня 2023 року в рамках обміну повернувся з російського полону. Його серце зупинилося під час виконання бойового завдання якраз в день обміну наших хлопців. Про це повідомила керівниця Центрального регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Юлія Павлюк на своїй сторінці у Інстаграм. Відео з Дмитром зняте одразу після обміну облетіло мережу. На нього захисників яблуко і розповідав, що рік про це мріяв. Саме на це реагувала свого часу РОТАРУ. Невимовний біль, зупинилося серце молодого героя, звільненого з полону Дмитра Шаповалова. Йдеться у дописі. Церемонія прощання із воїном відбудеться у селі Йосипівка Козятинського району. Про втрату також повідомила дружина загиблого бійця Олена в Інстаграм, опублікувавши фото та відео з Дмитром. На Фейсбук-сторінці Самгорода наша повідомили, що Дмитро Шаповалов загинув 9 червня 2025 року під час виконання бойового завдання у населеному пункті Катеринівка Дніпропетровської області. 12 червня 2025 року він востаннє повертається до рідної домівки у село Йосипівка. Прохання до жителів громади створити живий коридор для вшанування героя, який поклав життя за кожного з нас. Скорботливий кортеж із тілом героя виїде близько 19-ї години з міста Козятина. Маршрут коридору шани через село Флоріанівка, Йосипівка до будинку по вулиці Зарічна, де проживала бабуся та мама героя, зазначили представники Самгородської громади. А ви бачили, які наші хлопці повертаються з полону? Пишуть, що наші полонені щойно звільнені з полону. Кажуть, що росіяни на допиті їм заявляли, на що ви стріляли. В Омані за Зеленським було домовлено, що Київ буде зданий Росії без бою. Зеленський більше не ваш президент, не твій і не твій. Втім, ми знали, що це брехня, відповідають полонені. До президента ми можемо ставитися по-всякому. А от Україну любимо, і якщо його вибрав народ, ми будемо захищати і далі і землю, і народ, і нашого президента. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Крім того, зазначає, що під час закритого нагородження троє полонених відмовилися тиснути руку Зеленському та Єрмаку. Сильний хід і сильна думка кожного із звільнені хлопців. Нагадаємо, свого часу виконавиця не змогла пройти повз фотографії одного з захисників.
Крім того, як повідомляють служби джерела, Софія Ротару особисто впливала на звільнення декількох хлопців через свої зв'язки в РФ і їх відпустили під час обміну. Це вам не кошовий зі своїм дебільним відео. Софія не піариться, мовчки робить те, що повинна робити. Терористи знущалися над військовополоненими. Облетіло відео українські та іноземні ЗМІ. Софія Ротару опублікувала щемливий кадр, додавши до нього розбите серце. Вочевидь, жорстокість російських окупантів шокувала навіть співачку, пісні якої в РФ з задоволенням співали. Софія Ротару не дає інтерв'ю та коментарів щодо своєї позиції, однак іноді нагадує, на чиєму вона боці. Так співачка відреагувала на масований ракетний удар. У своїх інстасторіс артистка опублікувала серію знімків руйнувань у столиці. Вона показала пошкоджений бізнес-центр біля залізничного вокзалу, дитячий майданчик з величезною вирвою від російської ракети, центральні вулиці міста з палаючими автомобілями та інші наслідки обстрілів Києва. Телеграм-канали пишуть, що до обміну знову були причетні українські зірки, зокрема Софія Ротару та Андрій Данилко дуже серйозно допомагали обміну. Це вже третя допомога за останній час. За даними телеграм-каналів, Ротару віддала всю нерухомість у Росії, аби повернути наших хлопців додому. Сама Софія Ротару з 2022 року майже не виходить на зв'язок і не ділиться новинами зі свого особистого життя. Під час вона лише публікує в сторіс в інстаграма, де вітає українців чи родину з важливими святами та висвітлює злочини окупантів. Про позицію артистки останнім часом майже нічого не чути. Утім, на четвертий день повномасштабного вторгнення Ротару опублікувала в інстаграм допис російською мовою, де написала, що молиться за українських захисників і захисниці. Наголосила, що категорично засуджує Росію, яка розв'язала криваву війну. Незалежність і свобода дорого коштують, це правда, але невже воно того варте, щоб російські ракети нищили мирне населення, дітей та руйнували міста України? Ці факти розбивають моє серце на шматки. Я у Києві молюся за наших захисників і мир в Україні. Пишу цей текст, а мої руки тремтять, тремтять, бо в Україні йдуть жорсткі бої. Сил нам усім та миру, написала Ротару. Росіяни після розв'язання війни на території України зазіхнули на майно виконавиці у тимчасово окупованому Криму, а саме на її готель Вілла Софія у Ялті. Наприкінці 2023 року РосЗМІ, засоби масової пропаганди, видали, що держава-терористка відбирає бізнес української співачки. Загарбники цинічно зазначили, що зроблять це під прикриттям так званої націоналізації. Ба більше, щоб ще більше помститися артистці за її підтримку України, окупанти вигадали переобладнати вкрадену віллу зірки у Ялті на госпіталь для російських злочинців, які щоденно вбивають українців. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.